Hello, народ! Нещодавно я ознайомив зі справжнім велетнем з нової флагманської серії від компанії Google, а саме Pixel дев'ять Pro ікс ель. Однак всі ми добре знаємо, що великі розміри підходять далеко не кожному. Тож сьогодні ми будемо говорити про наймолодшого представника дев'ятої серії, а саме е, базовий Pixel дев'ять. Чому я на цьому роблю окремий акцент? Тому що цього року корпорація добра вирішила випустити не тільки там великий варіант і маленький, а ще і середній з приставкою Pro. Так от, це найдешевший Pixel дев'ять. Всі, кому цікаво дізнатися про нього абсолютно все, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. А розпочати я хочу з того, що прямо зараз інтернет-магазин Pixophone абсолютно безкоштовно розігрує цей смартфон серед своїх підписників. Посилання на цей розіграш я залишу в описі. Всі, кому цікаво, переходимо і приймаємо участь. Там умови максимально легкі, тож давайте, бажаю вам удачі. Ну а ми своєю чергою розігруємо абсолютно новий смартфон iPhone п'ятнадцять Pro Max. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від п'ятисот гривень на допомогу нашим захисникам. Більш детально про це я розповім в кінці відео. Однак інформацію в описі ви можете чекати прямо зараз. Окей, що ж собою являє базовий Pixel дев'ять? Приїхав він до мене так само, як і Pixel дев'ять Pro ікс ель, в максимально екологічній упаковці, всередині якої, окрім самого смартфона, з цікавого є тільки голка і ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель. Також є там макулатура, коротше, комплект максимально пустий. Тож всі аксесуари, які будуть захищати ваш смартфон, треба буде купувати окремо. Мова йде або про захисну плівку, або про захисне скло, або про чохол. До речі, оригінальні чохли коштують по сорок доларів. Всі вони зараз мали з'явитися перед вашими очима. Не дешево, однак, наскільки я знаю, вони якісні. Цього року компанія Google вирішила трохи змінити підхід не тільки до зовнішності своїх пристроїв, а й до їх габаритів, тому що звичайний дев'ятий піксель став трохи важчий, трохи більше за восьмий піксель. І от якщо робити навіть порівняння з iPhone шістнадцять, ми бачимо, що Pixel дев'ять і товстіше, і більше. Коротше, він за всіма параметрами більше за середньостатистичний компактний смартфон. Не можу сказати, що це погана новина, просто треба прийняти її як факт. Комусь подобаються такі габарити, комусь не подобаються. Згадайте шосту серію, коли звичайний шостий піксель був плюс-мінус такий сам за своїми габаритами, як і версія Pro. Коротше, дев'ятий піксель трохи наростив м'язи і став більше схожий на iPhone. Не можу сказати, що вони прямо як дві краплі води, однак, коли ви дивитеся на них отак от збоку, то, ну, знайдіть, як то кажуть, кілька відмінностей. За філософією вони теж схожі, тільки у випадку з Apple Камери розташовані вертикально, а Google вирішила розташувати їх горизонтально, ну, щоб там ніхто їм не пред'являв за плагіат. І ви знаєте, якщо в версії ікс ель бодай якось можна обґрунтувати цю величезну балембу, то в маленькому Pixel це зробити значно важче, тому що, по-перше, ну подивіться на його габарити, він все одно менше за версію ікс ель. Це тут виглядає менш гарм-, менш гармонійно. Ось е, там є п'ятикратний оптичний зум, це окремий величезний модуль, тут його немає. Коротше, я вважаю, що тут це зроблено заради того, що, що просто зробити. До речі, зараз в мережі вже з'явилися фотографії майбутнього дев'ять а, камери якого не так, щоб сильно будуть відрізнятися від тих, що встановлені в звичайну дев'ятку, і там у цього п'єдесталу немає. Тобто фізично вони могли уникнути цього паскудства, але чомусь цього не зробили. Окей, задня кришка тут виконана зі скла з глянцевим покриттям, і з точки зору практичної, з одного боку це мінус, тому що добре залишаються відбитки пальців, а з іншого смартфон не такий слизький, як, припустимо, Pixel дев'ять Pro ікс ель. Якщо ви е, будете користуватись ним без чохла, це, можливо, е, його врятує від падіння. А от рама тут матова, а не шліфована, і мені такий варіант зовні подобається набагато більше, ніж той, що використовується в прошках. Випускається новинка в чотирьох кольорах: білому, як в нашому випадку, рожевому, ментоловому та чорному. Звісно, що офіційні назви більш пафосні, однак ми з вами люди прості, тому рухаємось далі. Так само, як і у всіх попередніх моделей, смартфоном підтримується одна фізична сім-карта Nano і одна і сім. Тобто, якщо ви захочете дві сімки, треба буде встановлювати одну віртуальну, одну фізичну. Є доволі якісний стереозвук, до речі, від попереднього покоління він не так, щоб дуже сильно відрізнявся, плюс-мінус той самий рівень. Ну і плюс-мінус те саме я можу сказати за якість вібромотору. Він тут крутий, і у мене до нього взагалі немає претензій, всі гіки сто відсотків оцінять. Мені більше хочеться вам розповісти за його дисплей. Офіційно компанія Google е, зве його Actua, в той час як прошки отримали назву, маркетингову назву Super Actua. В чому різниця між ними? По-перше, тут менша роздільна здатність Full ейч ді плюс, в той час як прошки отримали так звану роздільну здатність півтора ка. Також тут немає підтримки функції ел ті пі о. Тут максимум може бути шістдесят герц або сто двадцять, в той час як прошки можуть опускати цю частоту до одного герцу, тим самим заощаджуючи заряд акумулятора. Проте максимальна яскравість тут не так, щоб дуже сильно відрізнялася. Я не можу сказати, що з цим були проблеми у попереднього покоління. Якщо не помиляюся, ми там спеціальним приладом вимірювали всю цю е, справу, і там було щось близько двох тисяч ніт. Тут дві тисячі двісті — дві тисячі триста ніт, тобто він став ще яскравіше.
Проте проблеми з шимом нікуди не зникли. Всі значення зараз з'явилися перед вашими очима, і теоретично ваші очі будуть втомлюватися від цього екрану. Хоча на практиці я б не сказав, що у мене були з цим якісь проблеми. А по всьому іншому мені дуже подобається його кольоропередача. За замовчуванням кольори налаштовані так, як треба. Частота розгортки сто двадцять герц, однак для того, щоб вона з'явилася, треба пройти окремо в налаштування і все це увімкнути. Бо якщо ви цього не зробите, то буде у вас шістдесят герц і будете користуватися з цією частотою і навіть не знати, що могло би бути краще. Тобто будете користуватися смартфоном як власники п'ятнадцятих айфонів, чотирнадцятих айфонів і майбутніх шістнадцятих айфонів. Бо там досі шістдесят герц, що, як на мене, справжній сором. В цілому, якщо вас не лякають високі показники шим, дисплей тут справжній топчик. Чого я не можу сказати за його продуктивність, бо тут так само, як і у великому Pixel дев'ять Pro ікс ель, встановлено останній чип від компанії Google, а саме Tensor джі чотири, який на практиці показав себе не так, щоб дуже добре. Результати після стрес-тестів зараз з'явилися перед вашими очима, і ви бачите, що вони плюс-мінус такі самі, як і на версії ікс ель. У звичайному повсякденному користуванні ви цього не помітите, бо інтерфейс працює дуже швидко, нічого не фрізить, нічого не лагає. Те саме можу сказати за внутрішню пам'ять, оцю ю еф ес три і один, та, ну, реально різниця з ю еф ес чотири нуль, от я зараз там користуюся якимось там умовно флагманом від компанії Samsung і оцим от, е, пікселем, ну, от я не бачу різниці на практиці, от хоч вбийте мене, я її не бачу. Однак в іграх вона все ж буде помітна, якщо ви, в принципі, збираєтесь грати на такому невеличкому екрані. Я робив тест в грі Honkai Star Rail, обрав максимальне налаштування графіки, і в цілому грати можна. Однак кількість еф пі ес все одно буде менша, ніж у конкурентів, які там працюють на Snapdragon вісім Gen три. Також корпус добряче так нагрівається і інколи помітні невеличкі мікрофріз. Я не можу сказати, що в такому разі не можна грати. Просто гра менш комфортна, ніж на пристроях від конкурентів. Однак не поспішайте завчасно сильно засмучуватися. Якщо вірити компанії Google, новий процесор став більш енергоефективним. Також вони сюди встановили більш енергоефективний е, модем і більш ємнісний акумулятор. Раніше щось там було чотири з половиною тисячі, стало чотири тисячі сімсот міліампер годин. І все це вкупі справді дало позитивний результат. І якщо ви навіть подивитесь на папір, то ви побачите, що серед усіх компактів у цього Pixel дев'ять акумулятор найбільшої ємності. В той час, як, припустимо, Galaxy ес двадцять чотири використовує банку на чотири тисячі, тут чотири тисячі сімсот. І живе він, до речі, довше, ніж Galaxy ес двадцять чотири, і довше, ніж попередній Pixel вісім, приблизно на відсотків п'ятнадцять-двадцять. Десь там годину е, часу в день ви отримаєте, придбавши новий Pixel дев'ять додатково. Я не можу сказати, що через це він став справжнім довгожителем, тому що це не так. Все одно з часом автономної роботи тут є певні проблеми. Якщо робити порівняння з іншими флагманами, які отримали великі дисплеї, ну це просто небо і земля. Хоча, якщо дивитися на інші компакти, тут ситуація точно не найгірша. Скажімо так, в кінці дня, користуючись цим смартфоном, у мене залишалось десь там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто на день стабільно повного заряду вистачало. В той час, як у Pixel вісім мені вистачало рівно на день. І все, він потім сідав десь там о восьмій годині, о дев'ятій годині. Тут е, щось залишається. Тобто, ну, ситуація точно стала ліпшою. Ну і якщо ми вже підняли тему батареї, давайте я вам розповім, наскільки швидко вона заряджається. Від нуля до ста відсотків, якщо ви десь знайдете блок живлення, потужний, тому що, я нагадаю, в комплекті його немає, можете розраховувати на півтори години. Тобто справжньої швидкої зарядки тут все ж немає. двадцять сім ват в дві тисячі двадцять четвертому році, ну це навіть вже не смішно. Що стосується програмного забезпечення, інтерфейсу і так далі, тут ситуація плюс-мінус така сама, як і в Pixel дев'ять Pro ікс ел. За виключенням того, що в додатку камера тут зник оцей пункт Pro для професіоналів. А так, все інше, оці всі новомодні фішки штучного інтелекту, вони тут теж з'явилися. І е, голосовий помічник Gemini тут теж з'явився. І так само, як старші брати, він буде підтримуватись протягом дев'яти років. Тобто на сьогодні це один з найрозумніших смартфонів на ринку. Якщо вам, в принципі, цікаві ці фішки штучного інтелекту. Якщо вам на це начхати, можна сміливо брати китайців і жити зі своїми мільйонами гігабайтів і гігагерців. Детально про нові фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, в рамках цього відео я розповідати не буду, тому що я не хочу повторюватися. Це я вже розповідав в огляді Pixel дев'ять Pro ікс ел. Хто не дивився, запрошую, можете це зробити одразу після перегляду цього відео. Мені більше хочеться вам розповісти про його камери, як вони змінилися, якщо робити порівняння з попередником. Ну, по-перше, завезли просунутий надширококутник. Раніше було дванадцять мегапікселів без автофокусу, тепер сорок вісім мегапікселів з автофокусом. А це значить, що за допомогою дев'ятого пікселя ви зможете знімати і макровідео, і робити макрофотографії. Основний модуль залишився без змін, якщо не помиляюся, такий самий і в прошках, і в попередньому Pixel вісім, і Pixel вісім Pro, тобто технічно вони оце залізо взагалі не міняли. Те саме можу сказати за фронтальну камеру, вона тут залишилась такою самою, як і у попередника, за виключенням того, що додали автофокус, раніше його не було. Окремого телефото об'єктиву тут немає, проте є, хоч і не дуже просунутий, але лазерний автофокус. В прошках він багатоточковий, тут одноточковий, якщо таке слово в принципі існує в українській мові. <laughs> На практиці в день ви будете отримувати точнісінько такі самі фотографії, як і на версіях Pro. Це стосується і надширококутника, і основного модуля. І цей рівень точно набагато вище середнього і набагато вище, ніж у багатьох конкурентів Навіть з приставками Pro. Це точно стосується нічної зйомки, а от з приводу денної ще можна посперечатися, тому що пікселі роблять більш природні фотографії, більш контрастні, комусь такий підхід подобається, комусь не, комусь не подобається. Якщо не подобається, тоді раджу дивитися в бік Samsung, які все прикрашають. Фронтальна камера тут цілком непогана, якщо не помиляюся, то вона тут точнісінько така сама, як і у Pixel вісім Pro. Тож, якщо вам потрібна якісна фотозйомка і ви не дуже переймаєтесь з приводу відсутності телефотооб'єктиву, тоді цей смартфон сто відсотків можна брати за свої гроші, він точно фотографує ліпше за конкурентів. Чого я не можу сказати за якість запису відео. Впевнений, що і iPhone, і Samsung в цьому плані будуть набагато краще. Ну що ж, в принципі, розповів майже все, що хотів. Єдине, про що забув, сказати про сканер відбитків пальців. Тепер він ультразвуковий, так само, як і у старших братів. Раніше він був оптичний, і він дійсно став працювати набагато краще, ніж у попередників. Майже завжди спрацьовує з першого разу, робить це швидко, коротше, прям те, що треба. В цілому, якщо підбивати остаточні підсумки, я скажу те саме, що і після огляду Pixel вісім. На старті продажу його точно не варто брати, тому що за там сорок з чимось тисяч купувати оце, е, тим більше в базовій модифікації, от я зараз ціну назвав за базову модифікацію, всередині якої сто двадцять вісім гігабайтів. Ось брати точно не варто, за двісті п'ятдесят шість доплачувати там п'ятірку теж не варто. Тобто треба дочекатися, поки ціна опуститься до адекватних, там, я не знаю, там тридцяти двох тисяч за версію на двісті п'ятдесят шість, і там до двадцяти семи, двадцяти восьми тисяч за версію на сто двадцять вісім. От тоді на нього е, можна звертати увагу. І повірте мені, довго чекати не доведеться, десь там два-три місяці, не довше. А так, серед усіх компактів він точно вартий вашої уваги, тому що час автономної роботи у нього все одно трохи буде краще, ніж у конкурентів. Дисплей тут е, е, нереально крутий. Єдине, чим він поступається, це своїм процесором, от він прямо лайно е, справжнє, і тим, що тут немає телефотооб'єктиву. За всіма іншими параметрами це справжній топ. Підтримка сім років, е, інтерфейс від компанії Google максимально приємний. Ну, коротше, це таке собі логічне продовження базового флагману від компанії Google. Ще мені дуже подобається його ергономіка, і я не цураюся того, що він тепер схожий на iPhone. Ну, він реально в долоні лежить максимально приємно. Та й виглядає, як на мене, непогано. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!